Добрий ранок, безпечний регіон. Прибула 81-ша легендарна десантно-штурмова бригада. Як завжди, наші помічники з нами. Щось везуть, везуть, окопні свічки маленькі, горіхи з медом, чай. Ми починаємо завантажувати військову вантажівку на фронт, Луганський напрямок. От, віддаємо сьогодні реби, дрони і повну палатку, все, що школи, садочки попривозили, смаколики, фольгований утеплювач он лежить, поліетиленова плівка, повністю потужна ця вантажівка буде завантажена. Дякую, хтось прийшов допомагати. Дякую, що прийшли. Йдемо разом до перемоги. Безпечний регіон. Чарівна жіночка Тамара приїхала до нас з Боярки. Привезла, каже, там такий крутий топор, привезла інструменти і цілу автівку всяких вкусностей. Побажайте пару слов хлопцям, що ви тільки що їм казали.
Я їм бажаю, щоб трималися до перемоги. Не знаю, що сказати.
Не треба плакати. Хлопці, вам дуже дякують за вашу допомогу. І з нами, як завжди, наш святий Миколай.
Добре.
Дякую вам, дякую.
Дякуємо щиро за те, що ви нас захищаєте. Дай вам Бог, щоб вас Бог зберігав і вернулися всі живими і здоровими.
Що це ви принесли сьогодні? Що це таке у вас?
Це піца і мандарини.
Гаряча піца і мандарини. Це хлопці в кабіну заберуть і будуть куштувати. Дякую вам за допомогу. Повна вантажівка 81-ї аеромобільної окремої Слобожанської бригади від'їжджає на фронт. І окопні свічки, і пральна машинка, реби, пару мавіків ми їм сьогодні теж передали. Всі ваші смаколики, що ми назбирали від дитячих садочків, шкіл, ліцеїв. Дякую вам. Дякую. Гарної дороги.